Вітаю вас, шановні, в ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Як ви знаєте, минулого тижня на відкритті виставки «Агро дві тисячі дванадцять» президент України Віктор Янукович назвав однією із нагальних проблем вітчизняного аграрного сектора проблему виснаження ґрунтів. Водночас в Україні є спеціальна установа, яка контролює і цю проблему, і чимало інших. І сьогодні у нас в гостях перший заступник голови Державної інспекції сільського господарства України Юрій Марчук. Доброго здоров'я, пане Юрію. Щиро дякую за те, що знайшли час та можливість приїхати до нашої студії.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я і вам. Спасибі за зустріч.
Скажіть, будь ласка, яким чином е, ваша установа контролює якість вітчизняних ґрунтів і запобігає їх виснаженню, коли соняшник по соняшнику, ріпак по ріпаку? Я думаю, це вам найбільше знайоме.
Я хотів би трошки вернутися в часі назад і сказати, що дев'ятого грудня дві тисячі десятого року указом президента була створена Державна інспекція сільського господарства України. Пройшов певний час, рік було становлення, і в березні цього року відповідним законом номер сорок чотири сорок чотири функції бувшої земельної інспекції Земагентства, Державного комітету по земельних ресурсів, були передані е, сільхозінспекції. І тому от з березня місяця цього року ми вкомплектовані відповідним штатом, ми прийняли тих людей, які працювали в відповідних структурах Земагентства. Це біля сімсот чоловік в областях, які мають всі можливості, фахову можливість, це професіонали, які можуть контролювати згідно закону функції, про які якраз відмічено президентом, які є в нашому положенні, які затверджені указом президента, по тих завданнях, які ставить уряд. Дуже важливо питання збереження родючості, тому що земля – це те, що нам передали не батьки, не діди, а це те, що було. І ми повинні зберегти і примножити його так, щоб наші діти і внуки не кивали на це покоління, що воно збідніло українські, знамениті українські чорноземи, які на вагу золота сьогодні є. Тому я б розділив це питання на дві глобальних частини. З одної сторони, це збереження орного шару, з другої сторони, це збереження землі як, взагалі, як структури, як системи виробництва в державі, тому що ми контролюємо не тільки Землю, збереження землі в сільському господарстві – це земля взагалі і в межах населених пунктів, і в будівництві. Тобто всі функції бувшої земельної інспекції перейшли до сільхозінспекції. Це інколи визиває здивування, але це дійсно факт, тому що дуже багато питань є і в населених пунктах, і поза межами.
Ну і ви контролюєте ще і якість вітчизняного насіння, і якість зерна, зібраного нашими аграріями, і ще чимало чого.
дванадцять, дванадцять інспекцій бувших зійшлися в одну інспекцію, достатньо логічно. Я попробую цю паралель вибудувати зараз в нашій розмові, але вернемося, якщо вернутися до проблеми земельних відносин. Я би хотів сказати, що за останні роки дещо було втрачена знаменита культура сівозмін, яка закладалася в школі, ще радянській школі, тому що сьогодні працюють агрономи тої школи, чи ті агрономи, які вчили вчителі тої школи в вузах, в університетах. І це була достатньо непогана школа, яка мала паспорт на кожен земельний участок на тридцять-п'ятдесят років, і ми могли відслідити, що на цьому полі було, що вносилось і таке інше. Безумовно, е, е, безумовно, це була проблема, і сьогодні, виконуючи доручення міністра, е, зараз ми в цьому році дуже серйозно взялись за цю проблему, тому що з першого січня вступає в силу норма закону про обов'язковість сівозміни.
А зараз ви не можете це відстежити?
На сьогодні в Україні нараховується біля дев'ятнадцяти з половиною тисяч господарств площу більше ста гектарів, які повинні мати проекти сівозміни як обов'язкові. І розумію, що агрономи, у них сьогодні зараз є це питання головне, тому що в погоні за якимись короткими грошима можна дуже швидко вгробити землю технічними культурами, а бажано зберегти і зберегти землю до високих врожаїв.
Але водночас ті ж технічні культури за грамотної сівозміни можуть бути дуже непоганими попередниками.
Безумовно. Ми...
Я перепрошую, але продовжимо ми цю розмову після блоку агроновин та огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки дві тисячі гривень за тонну. Ціни попиту переробників – позначки одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу знизились до позначки одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту до позначки одна тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки одна тисяча вісімсот сімдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній досяг позначки одна тисяча вісімсот сорок гривень за тонну.
На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників на позначці одна тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки одна тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Попит переробників утримався на позначці одна тисяча сімсот тридцять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній стрімко зростав і досяг позначки одна тисяча вісімсот сімдесят гривень за тонну. Стрімко зростали ціни і на ринку насіння соняшнику. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу до позначки чотири тисячі триста п'ятдесят гривень за тонну, на умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. На кінець першої декади вересня в Україні вироблено перші п'ять тисяч тонн цукру із цукрових буряків нового врожаю, інформує прес-служба Мінагропроду. Враховуючи перехідні залишки на початок нового маркетингового року, потреби внутрішнього ринку у даній продукції будуть повністю забезпечені. Виробництво овочів у поточному сезоні очікується на рівні дев'яти мільйонів тонн, що на двадцять відсотків перевищує середньорічний рівень споживання в країні. Крім того, очікуваний урожай картоплі становитиме майже двадцять три мільйони тонн. Мінагрополітики, за інформацією його прес-служби, співпрацює із регіонами щодо координації дій у заготівлі та закладанні на зберігання овочів, щоб не допустити значного коливання цін та оперативно забезпечити українців якісною продукцією за доступними цінами. Якщо молокопереробники не відреагують на рішення уряду щодо підвищення мінімальної закупівельної ціни на молоко у селян до двох гривень двадцяти копійок за кілограм, Міністерство аграрної політики та продовольства поставить питання доцільності надання їм пільг по використанню П Д В на дотацію молока, заявляє міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. У цьому році, за прогнозами профільного міністерства, свинини буде вироблено сімсот п'ятдесят тисяч тонн, що на п'ятдесят тисяч тонн більше проти минулого року. Це дає підстави говорити про чітку динаміку зростання виробництва даної продукції та розвитку галузі.
Урожай ранніх зернових зібрано, іде збирання пізніх культур. Уже очевидно, що далеко не всі сільгосппідприємства, в першу чергу через погодні негаразди, отримали ті обсяги врожаю, на які розраховували. У цій ситуації компанія «Амако» через свої програми підтримки дає можливість аграріям навіть за таких непростих умов оновити технічний парк. Передусім, це програма обміну зерна на сільгосптехніку, за якою закупівельні ціни на сільгоспродукцію на десять-п'ятнадцять відсотків вищі за ринкові ціни.
То вони б стимулювали людей, в принципі, нам давати, віддавати своє збіжжя для того, щоб швидко взяти те, що в нас є. То в більшості випадків ми планували, що це буде, буде техніка. І я бачу по виставці, що це спрацьовує.
Спрацьовують і інші фінансові схеми.
Це лізингові схеми при двадцять-двадцять п'ять відсотків передплата і різний відсоток. Якщо, наприклад, це зернозбиральний комбайн, ось який стоїть, це якщо на один рік, то лізинг під один відсоток. Якщо порахувати оренду плату комбайнів, скільки коштує при лізингу така машина, то, звичайно, вигідно брати в лізинг машину.
Вигідно також зараз взяти зернозбирального комбайна, а розраховуватись за нього поступово.
Ми будемо пропонувати зараз лізинг, знову ж, при передплаті десять відсотків зараз. Потім слідуючих десять-п'ятнадцять відсотків у червні наступного року. І нарахування ставки почнеться з червня наступного року.
Все більше і більше сільгосппідприємств хочуть не просто придбати ту чи іншу техніку, а співпрацювати із компанією за програмою повного супроводу.
Є багато господарств, які власними силами навіть при фінансуванню комерційних банків не здатні виходити з ситуації. То вони, власне, за допомогою співпраці з нами відновлюють своє господарство. Тобто вони отримують доступ до робочого капіталу, доступ до технологій, доступ до того супроводження, скажімо, рівня знань, якого в їхньому господарстві на сьогоднішній день немає.
Отже, Юрію Миколайовичу, яким чином інспекція, яку ви представляєте в програмі, може запобігати виснаженню ґрунтів вирощуванням технічних культур без належної сівозміни? Чи є вже випадки виявлення таких порушень в Україні і які штрафи ви накладаєте?
На сьогодні інспекція працює по перевірку, по перевірці господарств. По-перше, ми, що ми зробили в травні і в квітні, це провели велику профілактичну роботу в областях і в районах для того, щоб познайомити з роботою інспекції, об'яснити ситуацію, особливо в період тоді сіву ранніх е, зернових культур, коли е, була можливість вийти на великі площі соняшнику, інших технічних культур, для того, щоб люди зрозуміли, що є певні наукові норми, які треба дотримуватись.
Ну, і є ризики відповідальності, і вже є хто кому контролювати.
Безумовно, і ті, і ті є ризики відповідальності. На сьогодні, якщо взяти за цей короткий період, з квітня по кінець серпня, на сьогодні в нас складено більше дванадцяти тисяч протоколів про адмінпорушення, Якщо взяти фізичних осіб, оштрафовано більше двох з половиною тисяч чоловік на суму більше півмільйона гривень. Якщо взяти юридичні особи, загальна сума адмінстягнень, накладені, які передані в відповідні органи, складають більше сорока мільйонів гривень. Тобто є достатньо серйозні стягнення за правопорушення. Багато правопорушень є не тільки в підготовці ґрунту, в сівозмінах, багато правопорушень є по відношенню взагалі до землі, незаконного.
Ну, коли беруть в оренду паї, зрізають родючий шар ґрунту і продають його вантажівками.
А, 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 це тема, а це тема якраз окрема. От за останні дві неділі на виконання доручення міністра ми перевіряємо цю проблематику в Києві і в Київській області. Є ряд компаній, які сьогодні вже зупинені, оштрафовані на достатньо серйозні кошти, це сотні тисяч гривень, для того, щоб зупинити ці процеси. Ми розуміємо, що йде потужне котеджне будівництво, приватне будівництво і ґрунт потрібен. Але не можна раді цього брати землю в оренду, щоб продати верхній шар і залишити ту частину землі, яка буде дуже багато століть відновлюватися. Тому в цьому відношенні це серйозна робота інспекції. Тепер давайте вернемось до самої культури сівозміни. Якщо з першого січня вступив в дію закон, який зараз, в принципі, повинен вступити його стаття про сівозміни, безумовно, кожна, кожне господарство повинно мати проект сівозміни. Для нас це була б ідеальна схема, ми могли б бачити на декілька років, на три-чотири роки вперед по проекту сівозміни, що планується в Україні вирощувати на тому чи іншому господарстві, полі і так далі.
Юрій Миколайович, а якщо якесь господарство не надасть вам проєкт е, сівозміни, що буде?
На сьогодні, я би сказав, питання розглядається ну, слідуючим чином. По-перше, сьогодні за дорученням міністра Центру родючості ґрунтів, там зараз прийшов професійний генеральний директор Ігор Петрович, і ми з ним відпрацювали дуже багато механізмів взаємодії. Відпрацьований типовий проект сівозміни, який повинен бути характерний для кожного районування, кожної зони. Тому що не можна віддати, наприклад, сівозміни на відкуп проект при всій повазі, ну, до структури, яка займається земельними відводами. Тому що це більш глибока агрономія, люди повинні знати біологію тої чи іншої культури.
Ну, ви говорили, що це мають робити агрономи господарств.
От. От. В зв'язку з цим на сьогодні ми вже готуємо пропозиції, я думаю, четвертий квартал підуть в господарства, яким чином і що це повинно бути. Господарства й самі зацікавлені сьогодні, люди, які прийшли на цю землю надовго, вони зацікавлені її за один рік добити. Вони розуміють, що це довгі, довгострокові кошти, які треба вкладувати і отримати прибуток. І сьогодні вже таких господарств достатньо багато. Безумовно, треба здешевити самі підходи до проєктів сівозмін, і якраз цим зараз займаємося.
Ми зараз пропонуємо, інспекція пропонує достатньо просту схему. Ми пропонуємо і всім, хто нас чує, ми готові під цим, я готовий під цим підписатися, це рішення колегії, добровільне декларування сівозміни без всяких питань. Тобто, якщо господарство добровільно задекларувало отаку-то сівозміну, яка відповідає певним агрономічним принципам, інспекція гарантує, що вона на перевірку в це господарство не прийде. Ми зробимо реєстр таких сівозмін, ми підемо туди, де є порушення. Тому що, по-перше, а, а, або, або там, де нема проєкту.
Або там, де не надано проекту.
Тому що там, де є проєкт, там люди думали, вони вже працювали. І ще раз хотів би підкреслити, що сьогодні високі врожаї в Україні залежать від декількох чинників. Ми багато говоримо про природно-кліматичні умови, це один з базових чинників. Але підготовка ґрунту, попередники при посіві, сівозміни і якість насіння – це основні елементи. Я не говорю вже про механізми, про фаховість людей, це, це все повинно бути. Але це базові аксіоми, які є в сільському господарстві. Якщо вони будуть витримані, то при таких підходах культура сівозміни – це вже є природній процес. Ну, як, знаєте, як людина навчилася їсти там ложкою і вілкою, так і сівозміна – це природній процес, коли людина не порушує те, що не повинно порушуватись, коли вона думає не тільки про себе, про сьогоднішній ринок, про біржу і що буде восени, а вона думає, що буде через п'ять, через десять років. Тому розуміємо, що за один рік підняти цю тему дуже непросто, коли вона була пару років, ну, вже десяток років достатньо серйозно підзапущена. Але сьогодні є відповідні доручення, і ми рахуємо, що відповідності до тих базових документів, національний план дій, коли ми повинні спростити процедури контролю і так далі, ми говоримо бізнесу просто. Ми готові прийняти добровільне декларування, як по іншим нашим напрямкам. Коли ми побачимо, що воно дійсно фахове, ми до вас не йдемо. Ми працюємо в тих господарствах, на тих участках землі, де можливі порушення.
Де можливі порушення.
Ви працюєте. У нас є інші системи е, реєстрів, по яким ми можемо побачити ефективність господарювання.
Юрію Миколайовичу, я можу сказати на підтвердження тези нашого гостя, що навіть за надзвичайно ризикованих природньо-кліматичних умов, які ми спостерігаємо, зокрема, і в Криму, за дотримання усіх необхідних вимог агротехнологій і належної сівозміни можна цілком обґрунтовано претендувати на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Василь Маркевич в компанії «Економікс», що в Автономній Республіці Крим, працює недавно, якихось півроку.
Вот я доволен. По крайней мере, никуда уходить не собираюсь. Мне здесь нравится, честно.
На цьому полі якраз проводили дискування, далі внесення добрив.
Техника широкозахватная.
Объемов много, но и делаем много. За смену гектар восемьдесят на таких дисках.
Сільським господарством компанія почала займатися сім років тому.
С высоты сегодняшнего времени, вспоминая <laughs> туда, в прошлое, конечно, иногда смеешься. Вспоминаешь, говоришь, вот, а помнишь, как грузили мешки с удобрением на сеялки, как мы грузили се- семена, и люди удивлялись, как это руководитель, а, и, можем так, даже не руководитель, а инвестор. И вместе, вместе со всеми рабочими, так сказать, так вместе работает.
Сьогодні згадувати ті часи можна вже із посмішкою. А перші три роки, каже Бахтияр Киричевич, нічого не вдавалося. Думали навіть і відмовитись.
Разные были опыты, ошибки. Потихоньку мы набрались опыта, набрались, э, наверное, э, технического потенциала, потому что поняли, что без технического совершенства, э, без современных технологий сегодня заниматься рентабельно сельским хозяйством это практически невозможно.
Обсяги земель, що їх обробляє підприємство, за ці сім років збільшилися із п'ятисот до п'яти тисяч восьмисот гектарів. Поля розташовані у різних ґрунтово-кліматичних зонах півострову, і на кожному проведений хімічний аналіз ґрунту. Це дає можливість бачити, що саме, які добрива і скільки потрібно вносити під посів культур. Такий підхід підвищив продуктивність рослинництва вдвічі. І навіть цього важкого року вдалося виростити і зібрати врожай. Нехай і не такий, на який розраховували, все ж на ногах утримались.
Год, конечно, был тяжелый, но собрали они при том, при всем порядка пяти тысяч тонн. Это э, с учетом того, что если у нас другие районы э, с урожайностью семь-десять центнер, то здесь порядка двадцати центнер э, в хозяйстве было.
Очень много вложили сил, средств для того, чтобы получить какой-то урожай от земли. Ну да, год, да, тяжелый, очень тяжелый. Вот. Но мы заложили в землю потенциал, она выдержала, вот, озимые у нас в основном выдержали то, вот, что погода выдавала.
Зібрали вирощене і відразу розпочали підготовку під посів озимих культур. Тут головне – терміни, збережена волога. Нариман Ваїтов, відпрацювавши на жнивах, тепер культивує поля.
Мне нравится в этой фирме работать. Нормально. Ну, сложности бывают, как говорится, ну, нормально. Техника, как говорится, шикарная, удобная, комфортная.
Техника очень хорошая, оборудование очень хорошее. Ну, фирма очень хорошая, мне все нравится.
Роботою на новому тракторі задоволений і Віктор Воробйов.
Микроклиматно, климат-контроль, э, Автопилот, э, короче, это есть, на. Даже рулевать не надо.
Сучасна широкозахватна техніка на полях підприємства – це результат семирічної співпраці з надійним партнером.
Чем нравится АМАК, это, это как бы скорая помощь, которая всегда на телефоне, которая всегда здесь. Вот. Техника, которая куплена у них, в принципе, работает нормально. Обеспечение запчастями и поддержкой, ну, мы довольны.
Экономикс, она одна из самых новаторских в Крыму. Всегда внедряет новые технологии и множество всех новых моментов хочет иметь у себя в хозяйстве.
Сьогодні трудовий колектив компанії тридцять чоловік. Чимало спеціалістів працюють тут з першого дня і свої земельні паї здають в оренду підприємству. По Дрофинській сільській раді, наприклад, загалом дев'ятсот землевласників є пайовиками компанії.
В то время, когда эта компания пришла, у нас была проблема с обработкой земель. Не все земли можно было сдать в аренду, и не все земли обрабатывались. Сегодня у нас нет такого кусочка земли, который не обрабатывается.
Пожалуйста, хочешь, бери деньгами, пожалуйста, так. Но сколько людей здесь пока живет, пока никто не жалуется.
Я вот заявление написал, они мне дают зерно, пожалуйста. Не хочешь зерно, получай деньги. Не хочешь деньги, бери все, что хочешь. От души.
Співпраця із сільськими громадами – це і допомога школам та ветеранам, і відремонтовані соціальні об'єкти, і ремонт доріг. У найближчій перспективі – відродження садівництва, виноградарства, розвиток тваринництва. А це, крім усього іншого, і нові робочі місця.
Если люди есть, то тогда можно будет делать все. Когда нету людей, очень тяжело. А если еще люди ответственные, добросовестные, э, то тогда можно идти и покорять, как говорится, и Рим. Сегодня все стараются работать на результат, потому что понимают, что сегодня процесс — это само собой, но главное результат. Результат твоего труда, результат того, что ты вырастил хлеб, ты делаешь добро, э, занимаешься благородным делом.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті наших інформаційних партнерів агроперспектива крапка ком. А сьогоднішній випуск продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
Природа уже налаштовується на спочинок, та все ж час від часу радує нас сонячними лагідними днями. З чотирнадцятого по двадцять перше вересня старе бабине літо. У вересні збирають врожай винограду. Грона обережно знімають в суху теплу погоду. Ярий часник викопують, якщо його листя пожовкне на третину. Грядки, що звільнилися від овочів, перекопують, вносять перегній та добрива. У другій половині місяця можна викопувати ранні сорти гладіолусів. Спочатку зрізають листя, залишаючи пеньок в один-два сантиметри. Цибулини промивають у розчині марганцівки та просушують. На трояндах зрізають бутони. Розпуститися вони уже не встигнуть, а виснажити кущ напередодні зимівлі в змозі. Продовжують висаджувати цибулькові – крокуси, тюльпани, нарциси тощо.
Дозвольте нагадати, шановні глядачі, що сьогодні в гостях у програмі «Сільський час» Юрій Марчук, перший заступник голови Державної інспекції сільського господарства України. І ми говорили про захист вітчизняних ґрунтів. І які ще засоби захисту є?
Я хотів би звернутися до самих природних захистів, особливо на півдні. Це природні ландшафти, полезахисні смуги. Це те, що було створено в ті важкі післявоєнні п'ятдесяті роки, коли покоління і аграріїв, і лісівників працювали на цій землі, щоб не було вітровіїв, пилових бур. І сьогодні, до речі, велике свято професійне у лісівників. Я думаю, що після важкого року аграрії задоволені відпочинуть в лісі, а лісівники їх зустрінуть. Дозвольте привітати десятитисячну, стотисячну, вірніше, громаду лісівників святом. І вірю твердо, що і лісівники, і аграрії зроблять все, щоб наші поля були самі благодатні і плодородні.
Ну і наші ліси найбагатші у всій Європі і найкращі, якими вони і є. «Сільський час» приєднується до цих привітань. І сьогодні я, на жаль, уже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!